Всім привіт, з вами lirka, і в цьому відео буде новий огляд модів, який вам дуже подобається, судячи по переглядам, звісно ж. І сьогодні я хочу вам показати незвичайний мод на Майнкрафт фільм. Тобто, серйозно, це мод на Майнкрафт фільм в Майнкрафті. Це офіційний мод, тож я думаю, він має бути досить добре пропрацьований і виглядати досить гарно, тож пропоную одразу ж почати. Нам одразу дають тут якусь книжку, guidebook. Ми його можемо отак от відкрити. І ось така книжечка нас одразу зустрічає. Відкриваємо. І також я можу листати. Дивіться, отак от беремо. Мальгоша, бос. І ось таких два боса у нас буде сьогодні. Можете почитати, поставити на паузу, почитати, перекласти. Сьогодні я не буду перекладати. Піглін генерал, піглін солдат, піглін із молотом, ну, коротше, дуже багато різних цих піглінів нам додають. Так, ось перша наша партія нових персонажів, яких нам додали у Майнкрафт. І це піглін з таким коп'єм, як вона на українською, я не знаю, називається. І дивіться, його трясе. Тобто він зараз, можливо, перетворює, ну, згорить, чи ще щось з ним буде. Давайте ну подивимось. Так, він перетворюється на звичайного свинозомбі. Давайте, мабуть, щоб сильно не мучити цих бідних свиней, зараз швидко я зроблю портал в Незер. Так, мене телепортувало тепер в Незер. Тут ми вже зможемо нормально оглянути всіх мобів, тому що вони не будуть перетворюватися на піглінів, на свинозомбі звичайних. Наступний у нас є. Це воїн-генерал, так, як я розумію. Він, ну, текстурки у них досить хороші, мені подобаються. А, ось генерал, це просто солдат. А ну, як генерал буде виглядати? Ага, ну, по суті, приблизно одне й те саме, але у нього тепер шолом і якийсь плащ. Так, ну, не плащ, а просто покраще екіпірований. Далі, шеф Piglin Spawn Egg. Це у нас. Ага, повар. Повар піглінів. Ну, я думаю, він <laughs> має добре готувати їжу. Далі Great Hog. Я так думаю, залишимо на потім, тому що це має бути дуже крутий піглін. І наступним у нас є із молотом. Такий от чувачок. Ну, в принципі. Ну, добре, він, мені здається, ну, відрізняється текстурки від цього. Так, вони взагалі різні. Далі піглін барабанщик.
Що? Куда ти? Він хоче на лавомірку сісти, чи що? Чи що він хоче зробити? Я не розумію, що він хоче. Далі у нас проблема в тому, що у нас наступний персонаж — це житель-торговець, але, мабуть, йому кінець зараз буде. О! Цей чувак барабанить. А чому на нього не нападають? <laughs> Добре, ну це, мабуть, добре, що на нього не нападають. І в нас залишилось всього 4 моба. Так-то. Їх, ну, не так багато їх, як могло би бути, але, в принципі, я думаю, цього буде більш ніж достатньо. Тому що, ну, я не знаю, кого ще можна було додати з Minecraft Movie. Можливо, тільки Стіва чи інших цих чувачків додати, але вони як ігрові персонажі, тож не бачу сенсу їх додати. Добре, наступним у нас є такий піглін, тобто це звичайний піглін, який просто із кайлом. І він піде, мабуть, копати шахту зараз. І наступний у нас це піглін із ліхтариком, точніше зі свічкою, ну, цим з факелом. Ну і він вирішив подивитися просто, ну, такий невеликий край. Ну добре, і у нас залишилось лише два пігліна із нових мобів, яких нам тут додали в цьому моді. Аддоні, точніше, якщо бути точним. Ось, і це Great Hog Spawn Egg. Це перший, це у нас буде бос. О, так, це та сама велика свиня. І, йо-майо, мені здається, це круто. Аж цікаво, давайте я хочу перевірити. Наприклад, незеритовий меч, за скільки ударів, ну, скільки урону він йому наносить. Ну, в принципі, ну, досить нормально. Я думаю, якщо ще й зачарувати, то взагалі легко його знести буде, але, ну, в цілому, давайте будемо чесно, небагато людей в цілому займаються такою фігньою, як зачаруванням. То, в принципі, якщо ви зустрінете цього чувачка, то буде цікаво з ним вийти <laughs> на спарінг. І далі у нас іде Малгоша, головний злодій нашого цього всього фільму. Якого ми... Ну і ми, звісно ж, його зараз заспавнимо, цю жіночку. Оп. То факт, вона чаклує щось. Ой. <laughs> Серйозно? Серйозно, вона заспавнила одного цього чувака? Лол. А ну чекайте, чи це він. Чи тут. А, вона ще тут, може, мабуть, заспавнила, чи це реальний спавн. Хоч не знаю, але взагалі вона б мала спавнити багато різних чувачків, але, схоже, не вийшло трошки. Ну добре, давайте ми їх приберемо зараз це, і я покажу вам зброю, яку тут нам додали. І першою зброєю, яку нам додали в Майнкрафті, це будуть отакі от сокири бойові.
В цілому у них нічого такого, ну, тільки ось така атака додається. От. Урон, до речі, у них, ну, в принципі, нормальний. А ну, давай, Малгоша, я хочу. Та ну, не вийшло зараз. А, о. Ну це суператака і це дерев'яна сокира. В принципі, мені здається, нормально навіть. Ну, зараз, іще раз, іще раз. Я спробую цим незеритовим вдарити. Ну, чесно, таке собі. Як, мені здається, була і може бути і покраще зброя. Stone Spear, оці спірси різні, тобто ці. О, господи, як воно називається? <laughs> Я щось не пам'ятаю, як воно на українську називається. Оці палки, коротше, які ми можемо швиряти. Дивіться, як воно працює. Оп! Зараз, <laughs> мабуть, від першого лиця мені краще буде цілитись. І давай незеритовим зразу. Та ну! Вона просто мансить. О! Так, але я не побачив, скільки. What the fuck? Тут Малгоша десь заспавнилась ще одна. Лол. Добре, не знайдемо її зараз. Ну, тобто вони всі можуть спавнитися в Незері. Ну, добре, воно може покраще, мені здається, ніж сокири будуть. Як мінімум, тому що ми можемо отак здалеку дамашити. Але щоб навчитись ними користуватись, <laughs> але це нас присить. І, ну, і є різні, звісно ж, штучки, і алмазна, і залізна, і кам'яна. Далі у нас іде зброя Малгоші. Це чарівна палиця Малгоші, але вона без цього кристалу. Тобто вона, ну, ось у нас є вся сфера домінації, вона, по ідеї, якщо їх скрафтити якось треба, то вони. Зараз, а ну, я можу, наприклад, у себе в інвентарі їх скрафтити разом. Так, я можу їх у себе разом скрафтити, і ми отримаємо цю палицю, яка вже. Ось ця палиця вже. От так, вона вже дамажить. Вона вже може. Можемо чаклувати і отак знищувати. Насправді ж, ну вона ж, звісно, не спавнить. О, так, вона досить швидко знищила Малгошу. Ну і до наступної зброї у нас відноситься. <laughs> Хто б подумав, це бульбамет. Бульбамет. Тобто пушка, яка стріляє бульбою. Ей. А чому воно не працює?
Вона чомусь не працює, можливо, вона в Незері не працює, тож потім ми вийдемо. І наступною зброєю у нас, яка є, це нунчако відра. І ми, по ідеї, можемо їм. О, мага, дивіться, як воно відкидує. І тут ще й звук є. А якась супер. А, ні, тут немає такого. Ми просто можемо бити, і воно насправді досить прикольно виглядає, якби воно ще не залагано було. Було б взагалі прекрасно. І ще дивіться, там його цей. Над ним з'явилися зірочки, тобто він сходить, ну цей, трошки тіряється, так сказати. Ну і останнє, що у нас тут є, що у нас додали, це шляпа гриб. <laughs> Тобто, серйозно. Це останнє, що нам змогли додати. Ну, до речі, якісь ефекти є навіть прикольні. Але, здається, вона взагалі не захищає, нічого не дає, просто шляпа з гриба. Ну, що вам ще потрібно? Це ж просто шляпа з гриба. Мені здається, це дуже чудово. Ну, so, на цьому я хочу завершити огляд цього моду. Сподіваюсь, він вам сподобався. Ви поставте лайки і підпишитесь на канал і будете чекати наступні відео. А з вами був Lirka, всім удачі!